Привіт, як справи? Оце вічне українське «Привіт, як справи?», наче універсальний ключ до розмови. Сказав — і все, вже ти не просто людина, ти культурна особа, ти спілкуєшся. Але от скажіть чесно, коли вам хтось каже «як справи?», ви їм реально розказуєте, як у вас справи? Бо я от завжди зависаю. Якщо сказати «нормально», це як нічого не сказати. Якщо ж почати: «Та ти знаєш, трохи стрес, бо на роботі дедлайни, та ще й кран тече». Все, людина вже шкодує, що спитала. Буває, ще питають: «Шо, як ти?» Або навіть по-нашому, по-філософському: «Живий, здоровий?» Ну живий, та ще й каву встиг випити. Значить, день уже вдалий. І от я думаю, «як справи?» — це вже не просто питання, це як невеличкий обряд. Коли там хтось заходить через двері, ти такий: «О, привіт, як справи?» І це як заклинання. Все, комфорт, знайомство, атмосфера. До речі, у нас же ще й відповіді бувають колоритні. Та потроху, та нічо, та як у людей, та на що жалітись, а моє улюблене: та могло би бути гірше. Це ж одночасно і позитив, і трагедія, і філософія життя. Тож якщо ти зараз питаєш мене: «Все нормально, а ти як?» І якщо теж потроху, поїхали разом ще трохи краще ставати. Хоч з кавою, хоч без. Отаке воно, просте «як справи», а скільки душі, тепла і трошки сарказму. І головне, тепер ти точно знаєш, що коли тебе питають «як справи?», це не просто ввічливість, це маленька спроба стати ближчими. Все, не забудь комусь сьогодні сказати «привіт, як справи?». Раптом саме цього і не вистачало.